І так, друзі, корисна інформація для тих, хто любить фрукти. В яких же ж фруктах та ягодах менше всього цукру? Ця інформація дасть вам змогу не переїдати фруктів з великим вмістом цукру, адже деякі фрукти мають високий вміст природнього цукру, це фруктози, що може негативно впливати на рівень глюкози в крові, особливо у людей з цукровим діабетом або метаболічним синдромом. І так, найбільше цукру у винограді 16 грам на 100 грам винограду. Далі йдуть банани і черешня, це 12 грам цукру на 100 грам. Третє місце це маракуя, 11 грам на 100 грам. Четверте ананас, слива, груша і яблуко, 10 грам цукру на 100 грам. Ківі та абрикос 9 грам цукру на 100 грам. Персики і смородина 8 грам цукру. Сьомим малина і лохина 7 грам цукру на 100 грам. І найменша кількість цукру це полуниця 5 грам цукру на 100 грам. І все це, друзі, обов'язково їсти для вашого здоров'я. Але пам'ятайте, що має бути все в міру.